Не можна не помічати, що є проблема, стверджують депутати міської ради. Це ні до чого доброго не приведе. Мова про іншу акцію, вже чи не державного масштабу, яку прозвали «Ленінопадом». Треба, вирішили депутати, продемонструвати, що Лозова це питання може вирішити у цивілізований спосіб.
Мы видим, что этот процесс как бы набирает обороты, и рано или поздно он дойдет до нашего города. Мне он как бы не мешает. Но мое убеждение, рано или поздно это случится. То есть придут, его либо свалят, либо отобьют ему голову. Мы получим в центре города разрушенный монумент, и это не надо ни одному жителю нашего города.
Мешканців міста і треба запитати, переконаний депутат міської ради Сергій Коба, провівши відповідно до статуту міста громадське обговорення, вислухати усіх, зважити на усі пропозиції та прийняти консолідоване рішення щодо подальшої долі пам'ятника.
Примем решение оставить, у нас будет мандат народного доверия о том, что памятник оставить. Примем решение перенести его куда-то, чтобы он не мозолил глаза одним, да, но позволял другим как бы свои ритуальные там потребности справлять возле него. Давайте примем такое решение.
Ми сьогодні повинні приймати рішення не стільки політично, не історично, оскільки позиції української держави щодо постаті Леніна однозначної немає на сьогодні, а виключно в рамках діючого законодавства.
А чинне законодавство говорить, що пам'ятник Леніну, побудований у місті у 1972 році з ініціативи міського комітету Комуністичної партії, має охоронний номер у державному реєстрі, є об'єктом культурної спадщини місцевого значення.
На постать Леніна сьогодні можна дивитися як з позицій радянської епохи, де він був засновником і партії, і Радянського Союзу, як з позицій державності української. З одного боку, ми знаємо тільки позитив, з іншого боку, є наслідки громадянської війни, а всі продовжувачі його вчення спричинили, скажімо, голодомори на Україні, репресії політичні, все таке інше.
Сьогодні, доводив заступник міського голови Юрій Петренко, Українським інститутом національної пам'яті досліджується тема щодо історичної оцінки постаті Леніна в українських питаннях. Саме держава має висловити позицію. А поки держава мовчить, на вулицях працюють радикально налаштовані громадяни. І ніхто не дасть гарантій, що завтра вони не будуть у Лозовій.
Давайте сохраним этот памятник для того, когда во всей Украине ни одного памятника не будет. Это будет единственный памятник в Украине, куда будут ездить туристы. И это будет единственным местом, где
Чим скоріше почнемо процедуру, погодився із депутатами керівник міста, тим правильніше з огляду на ситуацію. Сергій Степанов запропонував спільно з «Голосу» напрацювати проект рішення. Два депутати його не підтримали, один утримався. Рішення прийнято. Провести громадські слухання щодо подальшої долі пам'ятника, звернутися до всіх політичних сил щодо отримання від актів вандалізму по відношенню до конкретного пам'ятника Леніну на площі Леніна.